Вітаю, шановне товариство, шановні журналісти. Сьогодні, вісімнадцятого лютого, два роки назад, тут в Маріїнському парку відбулося криваве побоїще, організоване режимом Януковича, де загинули наші українські патріоти. І сьогодні ми будемо вшановувати наших патріотів, зокрема на місці, де загинув Сергій Дідич, сотник, свободівець. Ми будемо вшановувати всіх загиблих. Пройшло два роки після Революції Гідності. А що змінилося? Нічого не змінилося. Дальше всі корупційні схеми Януковича працюють в нашій державі, зокрема в українському уряді. А влада не помічає і тільки заговорює всі проблеми, які зараз існують в українській державі. Зокрема, сьогодні відбуваються два форуми. Зокрема, один з них – це щодо судової реформи. Так, судова реформа повинна бути в Україні, але судова реформа має бути справжньою, не фейковою, такий, як зараз пропонує українська влада, зокрема адміністрація президента, що знову ж таки перереєстрація, переатестація суддів. Так вже ми мали переатестацію українських прокурорів. І що бачимо? Дальше корупція. Переатестація української поліції, дальше корупція. Якщо не буде справжньої реформи, де судді поступово будуть переобиратися на відкритих конкурсах, а ще краще, як в проєкті Конституції, щоб судді реально обиралися, де українська громада могла би як обирати, так і відкликати українських суддів. Ніколи а, не запрацює ефективно Національне антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, інші антикорупційні органи, якщо не буде справжньої судової реформи в українській державі. Сьогодні також проводиться форум щодо оборонного сектору. І хотілося, щоб справді наші війська були приведені до стандартів НАТО, як заявляється на цьому форумі. Але, як ми бачимо, в минулому році всі українські, наприклад, хлопці, які приходять на ротацію, їх десь посилають на полігони, в болото, де нема води, де нема що їсти. Ми бачимо, що корупція також в оборонному секторі, де гроші закопуються в якісь рови, де, які мають сімдесят кілометрів, і поставили декілька вишок. Ми бачимо сьогодні навіть минулого року так, було виділено один мільярд сто мільйонів гривень на купівлю житла для наших бійців, які зараз захищають територіальну цілісність. Було витрачено тільки десь близько триста п'ятдесят мільйонів гривень. І то Між собою поділили це житло і решту житла продають на комерційному ринку. Це є неприпустимо. Ми маємо винищувати корупцію в оборонному секторі. І ми зараз закликаємо владу вирішити політичну, економічну кризу в нашій державі. Якщо ви цього не можете, не дуріть український народ, і ми повинні йти на перевибори і перезагружати цю владу і український парламент. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава, дійсно, героям слава. Шановні друзі, у кого є запитання, будь ласка. Запитань немає, ми вам дуже дякуємо. На цьому ці брифінги.